Так, новесенькі ФЕО вісімдесят п'ять, кому потрібні. Є в кількості, це от перша тільки партія. Всі нові, кожен в упаковці своїй рідній, заводській. На ній ось ФЕО вісімдесят п'ять. Паспорт є всередині. Нові, не паяні, ніколи не використовувались, як то люблять казати, зі зберігання на складі. От, зараз покажу. Повна заводська комплектація, так як вони йшли від виробника. Значить, коробка, сама фотоелектронний помножувач, паспорт його паперовий, оригінальний. Зараз покажу. І ось ця втулка для захисту. Так, от дістаю. І всередині у нас абсолютно нова в ідеалі лампа. Всередині ось такого червоного кольору, червоного, то, ну, бордового. Е, паспорт оригінальний і гумкою заводською так затисну. Значить, є ще ось такий значок е, ес ес ер, значок О Т К, обов'язковий технічний контроль, печатка штамп ес ес ер, штамп О Т К і от значок заводу вісімдесят п'ятий десятий це рік, Ф вісімдесят п'ять. От, ножки всі в ідеалі, без іржі, носик ціленький, все. Ось паспорт покажу. В паспорті, в паспорті є мокрі печатки виробника, от О Т К тридцять печатка, дата прийомки є, заводський номер, який на ФЕО має збігатися. От десять вісімдесят вісім пише на ФЕО, ось тут і в паспорті збігається. дванадцяте одинадцяте вісімдесят п'ять дата прийомки. І е, те, що вони заміряли на стенді, кожну лампу окремо тестують, от тестували. Значить, розширення було дев'ять відсотків. От. Конкретно в цьому не, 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 не більше дев'яти було. От, шуми нуль крапка вісімдесят п'ять сотих було. Конкретно в цій лампі хороші показники. Так, ну, ось так. От, заводський номер. Так, ну все. Кому потрібно, звертайтесь, є в кількості. Кому потрібно сто штук, двісті штук, звертайтесь. Ну, або кому одна штучка потрібна, також звертайтесь. Можу вибрати, підібрати, яку скажете.
Так. Ось іще лампи. Також кому потрібні, є ось такі світлі, білі. Вони вже не бордового кольору, а білого. Но повністю нові. Кому потрібні такі, також звертайтесь. Ось лампа. Ось така. Так само ФЕУ сімдесят п'ять.